Усім привіт, це канал Альфа Центавра. Традиційно раз на місяць ми з головним редактором Марком Романовим прочісуємо новини місяця попереднього та обираємо найцікавіші, які не було включено до суботніх випусків дайджестів, але про які варто вам розповісти. А ще сюди входять різні фінансові вісті, інвестиції, контракти та інше. Сьогодні раді подати вам якраз такий випуск Дайджест Плюс за червень дві тисячі двадцять четвертого року. Заварюйте відпрацьовані батареї, ми переходимо до червневих новин. Учені з Університету Південної Каліфорнії виявили нове потенційне джерело, що загрожує існуванню озонового шару Землі. Ним виявилися супутникові надугруповання. Свої міркування дослідники виклали в науковій роботі, опублікованій виданням Geophysical Research Letters. Останніми роками вчені висловлюють занепокоєння через зростання кількості супутників, що згоряють в атмосфері. Корпуси космічних апаратів, виготовлені з алюмінію, і оксиди, що виникають під час його згоряння, можуть зашкодити озону, що поглинає шкідливу частину ультрафіолетового випромінювання, яке отримує планета, і таким чином захищає життя на Землі. Причому, на відміну від більшості озоноруйнівних речовин, оксиди алюмінію запускають процеси знищення озону, не витрачаючись під час реакцій. Тому їхня концентрація в атмосфері залишається стабільною, вони продовжують свою шкідливу роботу, поки природним чином не опустяться на меншу висоту під озоновий шар, а цей процес може зайняти до тридцяти років. Дослідники виявили, що дві тисячі двадцять другого року в атмосфері згоріло триста тридцять дві тонни старих супутників. Вони наповнили повітряну оболонку Землі оксидами алюмінію у кількості сімнадцять тонн. У період з дві тисячі шістнадцятого по двадцять другий рік концентрації цих оксидів в атмосфері збільшилися у вісім разів, і вони продовжуватимуть зростати далі, разом зі зростанням кількості супутників, що запускаються і повертаються в атмосферу. За даними Європейського космічного агентства, наразі на орбіті Землі перебуває трохи більше ніж дванадцять з половиною тисяч супутників, з яких близько дев'яти тисяч вісімсот у робочому стані. До кінця цього десятиліття, здебільшого зусиллями США і ка ен ер, це число може збільшитися у десятеро. Якщо плани буде реалізовано, то у дві тисячі тридцятих щорічна маса супутників, що згорятимуть, сягне позначки в три тисячі двісті тонн. За оцінками дослідників, це означає викид шістсот тридцять тонн оксидів алюмінію. Концентрація цих речовин зросте на шістсот п'ятдесят відсотків від норми. Автори роботи не проводили детального дослідження того, як подібні концентрації оксидів алюмінію вплинуть на озоновий шар. Науковці зазначили, що будь-які висновки про їхній вплив на довкілля є передчасними. Однак автори підкреслили, що наслідки можуть бути дуже серйозними. Вони вважають, що необхідно провести додаткові дослідження, щоб зрозуміти, які ризики супутникові надугруповання можуть нести для нашої планети.
Космічне сміття здатне створювати загрозу не лише на орбіті. За останні роки до уваги ЗМІ потрапили кілька випадків падіння різного роду уламків на Землю, і нарешті одна сім'я зажадала відшкодування збитків від відповідальних за це. Йдеться про інцидент, який трапився восьмого березня в місті Нейплс, штат Флорида. Уламок пробив дах і два поверхи будинку Алехандро Отеро, ледь не зачепивши його сина. Про це глава сім'ї написав у нині видаленому повідомленні, опублікованому у соціальній мережі X. Згодом НАСА підтвердило, що уламок масою сімсот двадцять п'ять грамів є частиною піддону з використаними батареями, скинутого з Міжнародної космічної станції в березні дві тисячі двадцять першого року. Очікувалось, що конструкція повністю згорить в атмосфері Землі, однак цього не сталося. Сім'я Отеро звернулася до фірми Cranfield Sumner, а за справу взялася юристка Міка Нгуен Ворті. В її листі, опублікованому двадцять першого червня, повідомляється, що згідно з Конвенцією про міжнародну відповідальність за шкоду, заподіяну космічними об'єктами, НАСА нестиме відповідальність, якщо уламки заподіють шкоду за межами Сполучених Штатів. Ворті ж упевнена, що аналогічна політика має діяти і всередині США. Цей випадок може стати прецедентом для урядів і приватних космічних компаній у плані того, як у майбутньому будуть виплачуватися компенсації жертвам подібних інцидентів. За останній рік надійшло ще кілька повідомлень про падіння космічного сміття, зокрема уламків хвостового відсіку пілотованого космічного корабля SpaceX Crew Dragon, знайдених на фермі в Канаді та на території кемпінгу в Північній Кароліні, а також фрагменти індійської ракети Пі Ес Ел Ві, що впав на пляж в Австралії. В нас на каналі є велике відео про проблему космічного сміття і про те, як шматочок такого сміття одного разу навіть влучив у людину. Дуже раджу подивитись за посиланням в описі під цим відео. Канадське космічне агентство виділило компанії ем ді ей Space контракт на суму в один мільярд канадських доларів. У рамках угоди розробник космічних систем продовжить роботу над роботизованим маніпулятором Canadarm три. Вона охоплює остаточне проєктування системи, а також її складання та тестування. Canadarm три стане основним внеском Канади у створення місячної орбітальної станції Gateway. Маніпулятор використовуватиме системи на базі штучного інтелекту для автономного обслуговування станції. Фактично, система складатиметься з двох маніпуляторів. Один із них матиме довжину вісім з половиною метрів, а інший нагадуватиме дворукий Декстер, що працює на ем ка ес. Також до складу системи входитиме невеликий контейнер для інструментів. Проте, як це зазвичай буває у великих космічних проєктів, розробка Gateway зіткнулася із затримками. У дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли створення Canadarm три ще тільки було анонсовано, планувалося, що станція буде введена в дію разом із маніпулятором уже в дві тисячі двадцять шостому. Однак нова угода передбачає, що роботи над Canadarm три триватимуть до березня дві тисячі тридцятого року.
Китайська ракетобудівна компанія Space Pioneer зуміла залучити великі інвестиції. Вона отримала понад півтора мільярда юанів від щонайменше п'ятнадцятьох інвесторів, як приватного, так і урядового характеру. Загальна сума зібраних Space Pioneer коштів перевищила чотири мільярди юанів. Таким чином, компанія стала найкраще профінансованим комерційним розробником ракет у ка ен ер. Отримані інвестиції фірма спрямує на створення масового виробництва ракет легкого класу Тяньлун два, а також розробку двоступеневого носія важкого класу Тяньлун три вантажопідйомністю до сімнадцяти тонн. Статичні вогневі випробування його першого ступеня відбулися тридцятого червня і пройшли невдало. Ступінь, будучи ненадійно прикріпленим до стенду, вирушив у незапланований політ і впав за півтора кілометри на північний захід від місця проведення випробувань, на щастя, нікого не зачепивши. Очікувалося, що дебют Тяньлун три відбудеться найближчими місяцями. Ймовірно, зважаючи на цей інцидент, старт буде відкладено на доволі довгий термін. Після введення в експлуатацію Тяньлун три має стати найбільшим комерційним носієм у ка ен ер. Наймовірніше, його основним завданням стане запуск космічних апаратів у рамках проєктів зі створення китайських супутникових надугруповань широкосмугового зв'язку Гован або джі шістдесят. Стартап Stoke Space провів перші вогневі випробування двигуна першого ступеня своєї повністю багаторазової ракети. Вони відбулися на об'єкті компанії в штаті Вашингтон. Під час двосекундного тестування агрегат досяг тяги в половину від номінальної. За словами генерального директора компанії Енді Лавса, метою випробувань була оцінка процесів увімкнення та вимкнення двигуна. Мотор, що отримав ім'я ес один і, являє собою агрегат закритого циклу з повною газифікацією компонентів палива. Схема аналогічна тій, що використовується у відомому двигуні Raptor компанії SpaceX. Агрегат такої конструкції дуже складний у розробці, проте обіцяє більшу ефективність і термін служби порівняно з двигунами, що працюють за іншими схемами. ес один і був спроєктований і зібраний компанією всього за вісімнадцять місяців. Він використовує як паливну пару зріджений природний газ і рідкий кисень, а його номінальна тяга становить сорок п'ять тонн сил. Наразі Stoke Space зайнята будівництвом більшого випробувального стенду. Він дасть змогу проводити більш тривале тестування мотора, зокрема кваліфікаційні випробування. ес один і приводитиме в рух ракету «Нова». Перший ступінь носія буде оснащено сімома такими двигунами. Відмітна особливість «Нова» – повна багаторазовість досягатиметься завдяки оригінальним рішенням у другому ступені і головному обтічнику. По суті, вони будуть являти собою єдину конструкцію, яку приводить у рух модульний кисень-водневий двигун, вбудований у теплозахисний екран із регенеративним охолодженням. Очікувана вантажопідйомність «Нова» складе п'ять тонн, Щодо дебюту ракети, поки що інформації мало. У вересні минулого року повідомлялося, що перший політ носія відбудеться дві тисячі двадцять п'ятого року. Однак глава компанії не уточнив, чи залишається ця дата чинною. Тому журналіст видання Ars Technica Ерік Бергер вважає, що більш реалістичною датою дебюту ракети є дві тисячі двадцять шостий рік. Ще однією ракетобудівною компанією, яка зуміла отримати інвестиції у червні, стала німецька Isar Aerospace. Стартап із Мюнхена залучив понад шістдесят п'ять мільйонів євро, довівши сукупну суму зібраних коштів до більш ніж чотирьохсот мільйонів. Серед інвесторів Airbus Ventures, Bayern Capital і NATO Innovation Fund. Отримані кошти компанія спрямує на впровадження масового виробництва своєї ракети «Spectrum». Цей двоступеневий носій матиме максимальну вантажопідйомність в одну тонну і використовуватиме як паливну пару рідкий пропан і рідкий кисень. Наразі Isar Aerospace очікує отримання дозволів на проведення випробувань першого і другого ступеня ракети. Залежно від їхніх результатів буде визначено дату дебюту носія. Зазначимо, що на конференції Satellite двадцять двадцять чотири, що відбувалася в березні, керівник компанії заявив, що «Spectrum» вирушить у свій перший політ влітку поточного року. Підіб'ємо підсумки щодо запусків минулого місяця. У червні світ побачив сімнадцять орбітальних стартів, на чотири більше, ніж за аналогічний період дві тисячі двадцять третього року. Більша частина з них припала на США. Скарбничка штатів поповнилася чотирнадцятьма стартами, одинадцять з яких виконала компанія SpaceX, два Rocket Lab, а той, що залишився, United Launch Alliance. Серед американських стартів, безумовно, варто відзначити запуск пілотованого космічного корабля Boeing Starliner до ем ка ес, що нарешті відбувся. Також не можна обійти стороною пуск великої ракети SpaceX, йдеться про Falcon Heavy. Носій відправив на геоперехідну орбіту великий метеорологічний супутник. На рахунку ка ен ер виявилося всього три старти, відзначити серед яких можна хіба що запуск рентгенівського телескопа СВОМ, розробленого китайськими вченими спільно з фахівцями з Франції. Без суборбітальних польотів місяць також не обійшовся. Серед них, безумовно, привернув увагу випробувальний пуск ракети надважкого класу Starship. Крім того, непоміченим не залишився туристичний політ космоплана ві ес ес Unity з екіпажем із шістьох осіб, двох пілотів та чотирьох пасажирів. Цей рейс виявився для Unity останнім. Майбутні суборбітальні пілотовані запуски компанія Virgin Galactic планує проводити з використанням космоплана нового покоління. Говорячи про підсумки минулого випуску за травень, головними ви тоді обрали новини про незвичну екзопланету з двома батьками, а також про магнітну активність Сонця. Ну а сьогодні голосуйте, як і завжди, за допомогою шифрів, що висвічувалися під час програвання відео в правому верхньому куті, а також продубльовані в описі. Залишайте шифри тих новин, які вам здалися найцікавішими у коментарях, а ми за місяць порахуємо результат за допомогою спеціального скрипта.
На завершення ж хочу сказати кілька слів нашим дорогим спонсорам і патронам з YouTube, Patreon та BuyMeACoffee. Завдяки вам ми можемо щотижня шукати і публікувати актуальні новини для дайджестів. А ваша підтримка дає змогу нашій редакції на сайті працювати наповну, досліджуючи і адаптуючи цікаві матеріали про космос. І саме ви даєте нам змогу зосередитися на тому, що справді важливо, не звертаючи уваги на рекламодавців, і робити те, що ми справді любимо. Велике спасибі всім, хто вже підтримує Альфа Центавра. Ваша віра і підтримка – це те, що робить наш проєкт можливим. Ми неймовірно цінуємо її і кожен день, проведений разом з вами. Якщо ви поки що не є нашим спонсором, але хочете ним стати, зробити це можна, перейшовши за посиланнями в закріпленому під відео коментарі. Там же можна відправити й одноразовий донат. Тож, це і були всі цікаві пропущені події цього місяця. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку на канал. Ну а ми з вами почуємось вже найближчої суботи. Чао!